І так, в мене синтез жанрів і форм у сучасному українському джазі. Хотів би одразу розповісти про актуальність, мету та новизну даної теми дослідження. І так, актуальність теми. Повномасштабне військове вторгнення Росії стало сильним поштовхом для поглибленого дослідження новітніх українських тенденцій в джазі, в джазовій музиці в цілому. Адже у час війни культура стає одним із ключових засобів збереження національної ідентичності. Тож синтез жанр і форм в джазі стає засобом зміцнення національного духу, популяризації української культури та інтеграції в світову культуру. Ця тема є перспективною для подальших музикознавчих пошуків, і розуміння жанрового синтезу допоможе музикантам знайти нові творчі підходи, студентам музичних коледжів та академій отримати більш глибоке уявлення про сучасні напрямки імпровізаційної музичної культури. Отже, мета дослідження – вивчення особливостей синтезу жанрів і форм у сучасному українському джазі, визначити його ролі розвитку національної музичної культури, а також аналіз творчих підходів української джазової музики до створення інноваційного музичного продукту, який міг би конкурувати з існуючим в світі. Новизна теми полягатиме в тому, що більшість досліджень вони зосереджені все ж таки на західних традиціях або на історичному аспекті теми. Тож моя мета закцентувати увагу саме на українську музику, і також новизна полягатиме в висвітленні способів поєднання сучасної імпровізаційної музики з національними піснями та сучасними жанрами, а також популяризувати його серед світової музичної спільноти. Тож робота складатиметься з двох розділів. Перший – це становлення синтетичних форм у джазі, історія і сучасність. В цьому розділі ми плануємо описати історичні етапи розвитку музики джазової і з акцентом на синтез жанрів і форм, починаючи від самого початку зародження джазової музики в Новому Орлеані до сучасності. А в другому розділі, який має назву «Синтез жанрів у сучасному українському джазі», ми поглибимось в аналіз українських саме тенденцій в крос-жанрових пошуках і експериментах над формою на прикладі твору Олександра Шаповала, який має назву «Кобзарева дума».
І так, якось один з найвпливовіших людей в історії сучасної музики сказав: "Не грайте те, що вже є, а грайте те, чого немає". Так, це був Майлз Девіс, один з найвидатніших людей, який неодноразово змінив хід історії джазової музики. Цей вислів символізує філософію, необхідність новаторства і змін, пошуків нового в музиці, яка базується на імпровізації, пошуку нових форм та синтезу жанрів. Джазова музика — явище доволі унікальне в своєму роді, завжди від моменту виникнення до нових ідей, жанрових експериментів і культурного синтезу. Історія цієї музики ґрунтувалась на поєднанні афроамериканських ритмів та імпровізаційності разом з європейською гармонією та музичними формами. На сьогоднішній день, напевно, не знайдеться жодного музичного стилю, який був би не залучений до синтезу з джазовою музикою. Що, в свою чергу, ще раз підтверджує той факт, що синтез є одним із найважливіших аспектів цієї музики. Тож результатом такого синтезу є створення нових музичних напрямків, які розширюють межі традиційного джазу та відкривають нові можливості музикантам для створення музичного матеріалу. Також важливу роль у цьому процесі відіграє культурний та соціальний контекст. Зараз ви можете бачити основні джазові стилі на своєму екрані. Я не буду зараз витрачати на них час, щоб пояснювати, який саме синтез проходив в кожному з них, бо це займе багато часу. І хотів би більше скоригувати свою увагу на фактори, які стимулювали синтез жанрів. І так, це такі фактори, як загальна глобалізація світова, прагнення музикантів завжди до пошуку нового і вподобання слухачів, які також таким чи інакшим чином впливали на те, як розвиватиметься музика, джазова музика. Тож глобалізація відіграє одну з ключових ролей у формуванні сучасного музичного простору, роблячи різноманітні культурні традиції доступні для музикантів усього світу. Джазова музика особливо чутлива до впливу глобальних процесів і їх змін. Раніше музиканти вивчали світові музичні традиції. Тож раніше музиканти джазові як дізнавались про музику, ходили на концерти, спілкувались між собою і також подорожували світом, навчалися в різних країнах і приїздили додому і привозили якісь знання про ту чи іншу музику. З глобалізацією це все спростилось. Тобто зараз ми можемо вже дізнатися про музику, просто скориставшись онлайн медіаресурсами, такими як YouTube, Spotify, Apple Music. Тож також джазова влада, американська влада докладала дуже величезних зусиль для того, щоб популяризувати свою музику серед інших країн. Приклади тому, наприклад, світове турне Еллінгтона в 71-му році та гастролі оркестра Теда Джонса, Ема Льюїса по країнах радянського простору 72-го року. Зараз, звично, інтернет полегшив цю всю задачу. Також докладає зусиль до розповсюдження цієї музики міжнародні музичні фестивалі, організації, конференції та шоукейси на кшталт Leopolis Jazz Fest, Монтрьо Джаз фестивалю, North Sea. Такі організації, як Europe Jazz Network і Jazz Ahead, також сприяють міжнародному обміну. І, звичайно, освітні програми і курси, такі як Berklee College of Music, Juilliard School, New School, Manhattan School. У всіх них є освітні програми, які вони втілюють як в себе в країні, так і за її межами. І, звичайно, такі досить відомі програми, як Fulbright, Focus Year, Resonate UA, яка тільки почала працювати в нашій країні. Перейдемо до потреб джазових музикантів в їх інновації. Музиканти постійно шукали нові засоби вираження, використовуючи впливи інших жанрів. Інновація завжди була рушійною силою джазової музики, і потреба в інновації у джазовій музиці обумовлена кількома ключовими чинниками: розвитком музичних технологій, змінами в культурному середовищі, прагненням до нових форм вираження та соціальними проблемами. Джаз також завжди був відображенням культурних та соціальних процесів. Наприклад, цитата громадського діяча, оратора та лідера руху за громадські права 60-х доктора Мартіна Лютера Кінга, яким він відкрив звернення на Берлінському джазовому фестивалі в 64-му році. "Джаз говорить про життя, блюз розповідає про життєві труднощі". Це вважається одна із найпотужніших промов про вплив джазової музики в боротьбі за громадські права. Доктор Кінг бачив у джазі не лише мистецтво, а й силу, яка впливає на суспільство. Також одним із найяскравіших музичних прикладів підтвердження слів доктора Кінга є пісня «Strange Fruit», яку популяризувала Біллі Холідей. Текст пісні написав Абел Мереполем, і це викладач в Бруклінській школі, і він написав текст під впливом подій, а саме жахливого терору, який спустошував чорні громади на півдні Америки. Тобто моторошний скорботі текст, який використовував болісну метафору, був написаний після побачених фотографій двох чорношкірих чоловіків, яких лінчували в штаті Індіана. Також приклад відображення культурних та соціальних процесів в Україні є виступ на вокзалі Львова перші місяці війни, музикантів, які опинились там і відчули потребу в моральній підтримці людей, які прибували з Донецьку, Луганську, з центральних східних областей України. Зміна слухацьких вподобань. Джазова музика впродовж усього свого розвитку змінювалась під впливом аудиторії і її вподобань. У мене є невеличкий приклад того, як відбувається взаємодія слухачів та музикантів джазових. Це завжди відбувається по-різному, можна на своєму досвіді сказати, але я знайшов ось такий цікавий приклад. Ви могли почути, як саксофоніст в даному контексті зреагував на голосний крик залу і додав його до своєї імпровізації. І в світі існує дуже багато подібних прикладів, як маленьких, так і більш глибоких, там, де слухачі впливають на те, що відбувається на сцені. Особливо це відбувається на джазових концертах. Тож взаємодія між виконавцем та слухачем є одним із ключових факторів еволюції музики, адже зміна музичних тенденцій, технологій, способів сприйняття музики сприяла його адаптації до сучасних смаків. Щоб зберегти інтерес до молодого покоління, джаз інтегрується з іншими жанрами, такими як хіп-хоп, електроніка, джаз і поп-культура. І переходимо до другого розділу, який присвячений саме українському джазу. Тож аналіз українських тенденцій в крос-жанрових експериментах, трошки спробую розповісти про це. Українська культура за останні десятиліття переживає динамічний розвиток, поступово викарбуючи своє місто на світовій музичній арені. Від перших джазових експериментів Дунаєвського і Леоніда Утьосова 20-х років до сучасних інноваційних проєктів сьогодення.
Український джаз демонструє унікальне поєднання традицій джазової музики та національної музичної спадщини. Також сучасний український джаз не відстає від загальноосвітніх тенденцій музичного синтезу. В нього поєднуються різні впливи від класичного свінгу бібопу до ф'южн, етно-джазу і електронної музики. Протягом ХХ століття джаз в Україні пережив різні періоди від гонінь радянський період до відродження в 90-х роках. Однак справжній розквіт жанрового синтезу розпочався в 21 столітті, і це стало можливим завдяки, знову ж таки, розвитку фестивальної культури, міжнародними колабораціями і технічними інноваціями в записі та аранжуванні. Існує доволі багато прикладів українських колективів, які здобули дуже велику кількість досягнень в цьому напрямку. Наприклад, «Шоколад», львівський гурт, який поєднує українські мотиви. У нас є чудовий гітарист кримсько-татарського походження Енвер Ізмайлов. Яркий приклад також є це Усін Бікіро, українсько-кримський піаніст, який співпрацює з багатьма сучасними легендами джазовими. І також український джаз має тісний зв'язок із класичною музикою, завдяки тому, що у нас доволі високий рівень музичної освіти в Україні, і багато музикантів починають саме з академічної музики, тому це спрощує їм можливість використовувати якісь академічні тенденції, академічні фактури в своїх творах і імпровізаціях. Такі приклади, як Вадим Веселовський, доволі видатний одеський піаніст, який створив дивовижний проєкт «Одеса» з фортепіано з струнним оркестром. Також «Незламні», симфонічна поема Ігоря Закося, і Сергій Давидов, український джазовий піаніст, композитор, педагог, який поєднує саме джазову гармонію з елементами академічної і трошки народної музики. Також є доволі цікавий проєкт «Дзьоб» з міста Дніпро, який поєднує електроніку, джаз та академічну музику, використовуючи такі інструменти нетипові для джазової музики, як фагот, габой і віолончель також. Так. І трошки хотів би затронути Кобзареву думу. Це сюїта Олександра Шаповала. У мене була змога трошки поспілкуватися з автором цього твору і дізнатися про історію створення, про те, чим надихався Олександр Іванович при створенні цього твору. Тож одним із унікальніших музичних творів я вважаю, цей твір, який створив Олександр Іванович в 76-му році і поєднав джаз, рок, українську поему Тараса Шевченка і таким чином створив щось неймовірне на ті часи. Хотів би зачитати невеличку цитату. Це власник рекордингової компанії, лейблу, який має назву «Шукай», який зробив видання платівки Олександра Івановича в 2020 році. <clears throat> Отже, цитата Вадима Кулікова, музичного критика і «Лівого берегу». Він якраз брав інтерв'ю з засновником архівного лейблу «Шукай» Дмитро Ніколаєнко. Листопад здивував поціновувачів української музики появою релізу, записаного 76-го року. Це вінілова платівка «Кобзарева дума», у конверті якої ховаються три частини твору джазового секстету Шаповала та майже детективна історія магнітної плівки. Олександр Шаповал, відомий насамперед як керівник ВІА «Водограй», реалізував цікавий проєкт, у якому джаз і ідеї поєднувалися з психоделічним роком і традицією української пісні. Запис було зроблено під час фестивалю «Донецьк 106» і невдовзі після прем'єри плівка зникла. Тож, поспілкувавшись з Олександром Івановичем, я дізнався, що в нього був дуже сильний вплив від його батька, який наполегливо просив його зробити щось на українську тематику в ті часи. Він дуже доволі довгий час вагався це робити, але все-таки створив цю сюїту. На жаль, нотного матеріалу ніякого немає, тому що його і не було в принципі. Музиканти готували цю програму на гастролях гурту «Водограй», в перервах між гастролями, на саундчеках вони збиралися і обговорювали всі деталі цієї сюїти. На мою думку, це одна з найінноваційніших на той час композицій, яка підкреслює цей неймовірний синтез жанрів і форм також, тому що сюїтна форма для джазової музики доволі рідке явище. Отож, окрім цього, також в цій композиції використовувались нетипові для традиційного джазу інструменти, такі як ліра, сопілка, трубчасті дзвони, які були спеціально позичені в філармонії міста Дніпра для виконання цього твору. Сопілки були замовлені в чернігівського майстра, і Таким чином, це ще більш підкреслює прагнення Олександра Шаповала до автентичного звучання. Тож цю сюїту можна вважати одним із перших експериментальних крос-жанрових творів в українському джазі, що започаткував нову епоху музичних пошуків та поєднання народних і авангардних елементів. У мене є приклад. По-перше, всім раджу ознайомитись з цим твором, він дійсно дуже захоплюючий. Ну, думаю, що сьогодні весь твір 24,5 хвилини ми не послухаємо. Тому я хотів би перейти до висновків. Сучасні українські джазові музиканти все частіше звертаються до синтезу жанр і форм, поєднуючи джаз з академічною, електронною, етнічною та експериментальною музикою. Від себе можу сказати, це дійсно так, адже за останні 2-3 роки я все частіше чую появу нових проєктів, які синтезують саме фольклорну українську музику з джазовою імпровізацією. І сам цим залюбки займаюся. Війна змінила все, і музиканти не виняток. Український джаз сьогодні не більш ніж жанр, він став способом збереження культури, інструментом супротиву. Музиканти інтегрують народні мотиви, експериментують зі сучасними стилями та презентують унікальне звучання. Саме під час війни ми бачимо, як посилився інтерес світового суспільства до української культури в усіх її проявах. І сучасна імпровізаційна музика, яку ми називаємо джаз, не виняток. Дякую.